Всім привіт! До вашої уваги лот нова поставка товару. Рушники бренду Livarno. Є різних забарвлень, різних видів та розмірів. Матеріал бавовна. Розмір від 30 на 40 см до 65 на 120 см. З розміром 30 на 40 см буде 3 рушника. З розміром 30 на 50 см буде 13 одиниць. 50 на 94 одиниці. 50 на 100 см буде 10. Та з розміром 65 на 120 см буде 5 рушників. Всього в лоті 35 одиниць. Вартість лоту 2200 гривень. Собівартість однієї одиниці 63 гривні. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!